Або Бог, або війна. Оберіть. Світ підходить до кульмінації, до апогею. Чітко про це було прописано та показано тисячу років тому. Історики, аналітики і багато хто говорить, та взагалі, де Бог? Подивіться на історію людства, вона ж переповнена війнами. Так, це ще більше підтверджує Бога. Те, що було з ізраїльським народом, це повне відображення того, що буде з народом чи з державою в наш час. Сьогодні дивишся, про що люди говорять. Коли скінчиться війна, чому вона не закінчується, або чому вона взагалі почалася, де Бог, чому Бог не реагує на все це? І взагалі, як вірити Богові? Він колись був давно, він взагалі не реагує на цей світ. Зрозуміло, коли це говорять люди якісь невіруючі, але коли це кажуть віруючі чи проповідники, ти розумієш, що люди просто не знають Бога. Люди не розуміють елементарних речей. Біблія – це історія людства, і це Слово Боже для людей. Слово Боже має божественну природу, Слово Боже є Богом. І якщо ми слухатиме і виконуватиме Слово Боже, прийде благословення і життя вічне. Якщо ми нехтуємо, спотворюємо його, за це приходить смерть, за це приходить прокляття, за це приходить біда. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році від створення світу народився Авраам, батько всіх євреїв. Це було чотири тисячі років тому. І Бог сказав, що створить від нього народ, і він існував як держава десь дві тисячі років. Потім Єрусалим був зруйнований. Бог дуже якісно працював з цим народом і надприродно рятував його, виводив його з Єгипту, творив дива, вражав усіх інших богів, інших народів. Але євреї, вони знову йдуть і поклоняються іншим богам, ідолам, грішать проти Бога. І Бог їм сказав, ваша доля або Бог, або війна. Третього нема, або-або, виберіть. Але що перед війною приходить? Лукавий, омана. Вони неправильно поклоняються Богу. Потім приходить війна, потім приходить голод, потім приходить смерть, пекло. І ми бачимо потім раз і стільки десятиліть живуть нормально. Пішли люди, які були пророками, людьми Божими, І народ знову повертається до гріха і до рабства. Знову повертаються до Бога, і знову десятиліття свобода. І так постійно, тисячоліттями. І, знаєте, Бог, Он коротко, чітко прописав нам цю історію ізраїльського народу для того, щоб ми знали, як діють закони, через що приходить благословення, через що прокляття. І ви можете думати, а до нас це що? Дві тисячі років євреї були ізбраним народом. Але через Ісуса Христа Бог відкрив себе як Отець Небесний для всіх народів землі. І будь-який народ, будь-яка нація, яка приймає Ісуса Христа, Він є образом Божим, приходить до Бога, приймає Слово Боже. Ці люди так само стають народом Божим. І таким чином ті закони, які діяли дві тисячі років над єврейським народом, вони будуть працювати і над іншим народом, який будуть приймати Христа. Закони працюють так само над усіма народами світу. Тому те, що було з ізраїльським народом, це повне відображення того, що буде з народом чи з державою у наш час. Тому, дорогоцінні, якщо вам потрібна допомога у вивченні Слова Божого, якщо ви хочете отримати спасіння і життя вічне, стати частиною церкви, напишіть мені, будь ласка, будемо з вами спілкуватися і вивчати Слово Боже разом. З миром, нехай Бог оберігає вас.